Виконуємо завдання 3 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.5 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Бачимо, у вікні 3D-огляду знаходиться вже примітив куб. Вилучимо його, натиснувши на клавіатурі клавішу Delete або правою кнопкою по кубі, та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Видалити». І додамо на сцену UV-сферу. Для цього виконуємо «Додати сіть сфера UV». З даної сфери нам потрібно зробити яйце. Для цього перейдемо в режим редагування. Ось тут вибираємо зі списку режим редагування. І увімкнемо пропорційне редагування, натискаємо ось цю кнопку. І у списку Спад пропорційного редагування вибираємо сфера. Зверніть увагу, що у вас має бути режим вибору вибраний вибір вершин. За замовченням він зразу вибраний. Вибираємо саму верхню точку. Якщо вам зразу незручно вибрати, можете посунути. Для того, щоб подивитися на нашу сферу зі всіх боків, затискаєте коліщатко миші та тягнете. І нам потрібно дану точку потягнути вверх. Вибираємо інструмент переміщення. Давайте нехай виглядає ось так. І тягнемо за синю стрілку. Нехай буде ось так. Переходимо назад в режим об'єкта. Для даного об'єкта зробимо згладжене тонування. Для цього клацаємо по ньому правою кнопкою миші і вибираємо в контекстному меню згладжене тонування. Тепер потрібно з цього яйця зробити писанку, тобто накласти текстуру. Текстуру будемо накладати з зображення. Для цього переходимо на вкладку Shading. Фігура ось ця має бути вибрана. Створимо текстуру, натискаємо Новий. Давайте збільшимо трішки, щоб було краще видно. І створюємо текстуру. Додати текстура. Текстура з зображення. Клацаємо десь ось тут. Натискаємо на кнопку Відкрити. І нам потрібно відкрити зображення текстури. Дане зображення надали автори підручника. Воно у мене знаходиться на робочому столі. У вас, зрозуміло, може бути десь інакше. Назва зображення називається орнамент. Відкрити зображення.
Тепер потрібно з'єднати вузол колір, ось цей жовтенький кружочок вікна орнамент, з базовим кольором, також жовтим кружочком вікна принципова BSDF. Просто затискаємо лівою кнопкою миші та перетягуємо. Зверніть увагу, орнамент у нас вже накладений. Тепер перейдемо назад в режим 3D об'єкта. Для цього вибираємо вкладку Layout і бачимо, що текстури не видно, тому що ми зараз в режимі перегляду суцільний. Перейдемо в передогляд матеріалу. Ось так. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо в власній папці з іменем 253. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.